Любі наші, усім привіт! Ми раді вас вітати. Скажіть, будь ласка, ви добре нас чуєте і бачите?
Так.
Добрий день. Подивіться, хто в мене пантера, вона вам каже привіт.
Привіт, Марки, твої пантері. А скажи, будь ласка, звідки вона в тебе така велика? Це замість кота?
Ні, ми її взяли просто. А сказати, що в мене немає?
Зубіка немає, я пам'ятаю, ти говорив.
Та ні, два зуба немає.
Вже два?
Бо я їхав як там. Я їхав вчора, я їхав вчора до лікаря.
А я бачу, що ще й Ліля, е, ще й Ліля говорить про те, що в неї зубика немає.
А в мене три зуба немає.
Я їхав вчора до лікаря.
А в мене три зуба немає і один хитається.
Класно вам.
А у мене є. Вже всі випали.
Головне, щоб вони в- виросли всі.
А я, який у вас собачка?
Та, в мене є собачка, я також нею займаюся, як і ви зі своїми домашніми улюбленцями.
Кішка, ось вона, Кузя.
А я люблю котей, а ось пантера.
Ну, Марк, кожному, мені здається, своя тваринка буде. У когось, наприклад, ящерка вдома живе.
О, а я хочу додому ящерку.
Я думаю, що твоя мама може бути проти.
Ага, ні, вона не проти, вона не проти.
Софія, Белендій, а в тебе є хтось вдома з домашніх тварин?
Вона не проти.
В мене є хом'як.
Хом'як, ось бачиш, Марк, не тільки коти і собаки в нас живуть. А в кого ще хто є живе? Микита, в тебе хто живе? Гей, народ, давайте будемо хвастатись своїми домашніми улюбленцями. Як це так?
В мене равлик.
Я живу.
Цілих три
Я живу.
Равлик є, так.
равлика. Цілих три равлика.
Аж цілих три, добре.
А ось у мене є.
У мене хом'як, хом'як.
Так, знаєш, що Софія Матійчук є?
Я не тільки домашні.
Я живу в селі, у
У мене
Лілічка, хто в тебе?
мене чотири.
хом'як.
В тебе
У мене
У мене
хом'як є?
хом'як.
Я чую тебе?
Подивіться, у мене є.
У меня коты.
Марк, ну в тебе цілий там зоопарк. Я...
У мене п'ять собак.
У меня коты.
А,
У меня пятнадцать котов.
Нічого собі.
У мене
Єва, це, це, це хто? Це морська свинка? Клас, яка вона чудова, неймовірно. Так, а хто, хто ще є? Даша, а в тебе є домашні улюбленці?
Ну, яка морська свиночка.
А хто? Розповідай нам.
Я вам щось скажу, така морська свиночка, така.
А у мене хом'як.
У мене
Дашуля.
Є морська свинка, кіт та рибки.
А як вони всі р- разом ладять з один одним? Ну, кіт же ж може з'їсти і рибку, кіт може з'їсти і морську свинку.
Добре.
Чотири собаки, ну, чотири собаки, три кролики,
А у мене кішка. Вона сьогодні трошки займалася йогою.
Нічого собі. Ну що, це буде неймовірно, якщо наші домашні улюбленці і також рибки почнуть робити йогу.
коти були.
Ви собі уявляєте це?
Во.
Я все четыре собаки принесла, с четырем собаками занимаюсь.
Богдана, в тебе чотири собаки?
Кролики, нутрі, а, е, хто ще, мама? <laughs> Я просто у селі живу. У мене тут цілий зоопарк.
А страусів нема?
Не.
Бачиш, він, значить, не повний. Це мамі <laughs> одна підсказочка. Так.
А я чуть пантера на вас не впала.
Марк, ти будеш з ними робити йогу?
Угу. Чуть пантера не впала прямо на стекло. Я думаю, о,
Ну нічого, вона ж не дуже важка чи важка?
не дуже важка.
Ну що, всі приготувалися? Всі обійняли своїх домашніх улюбленців, всі приготувалися до нашої йоги.
Немає. На дворі зараз буду займатися.
Класно, що ви всі будете займатися на дворі. Ну що, до нас приєднується пані Анастасія. Анастасія, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви нас чуєте і бачите? Анастасію,
Маленька.
помахайте мені ручкою, я вас не бачу. А ось вона приєднується до нас. Зараз будемо розминати свої м'язи.
Це вона.
А, а, скажіть, а скажіть, будь ласка, а ви помітили, що кожного дня, коли тренуєтесь, набагато краще зі здоров'ям? Набагато краще відчуття? Хто помітив?
Е, подивіться, що в нас прийшов в гості. Е, вона ж, вона це жук рогач, це вона, вона.
Жук.
Марк, я жуків боюся дуже.
Дівчинка.
Я ж дівчинка, я жуків таких боюся.
Е, це дівчинка, якщо вона вкусить, то буде дуже больно.
Ну, Щипає.
Я сподіваюся, вона мене не знайде і нікого з нас не знайде, а ми лише знайшли пані Анастасію. Пані Анастасія, ми готові до нашої ранкової йоги. Доброго ранку.
Доброго ранку. Я вирішила, якщо у нас дуже-дуже і дуже і добра погода і тепленько після дощику, не жарко, я вирішила провести нашу йогу.
Так, хвилиночку. Так, щось, певно, пані Анастасія на вулиці була і не встигла під'єднати інтернет.
Пані Анастасія, ми вас бачимо.
А, о, я тут. Просто через те, що ви вимикаєте звук, я не можу іноді щось говорити. <laughs> Тому дивіться, я вирішила провести нашу ранкову йогу на вулиці. Я буду з вами голосно говорити, і я сподіваюся, що ви мене будете дуже добре чути. Тому давайте починати. Бо я вже і так запізнилася, вибачте, будь ласка, за моє запізнення. Починаємо. Сідаємо рівненько. Сідаємо рівненько, починаємо з голови. Починаємо з голови. Поїхали. Право, вліво, право, вліво, право, вліво, право, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. Тепер раз, право. Обійняли себе і поклали, і поклали голову на праве плечко. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Хоп. Поміняли ліву ручку нагору. Раз. Обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Раз, два, чотири. Супер, молодці. Взяли ручки в замочок. Ручки в замочок взяли раз. Голову на потилицю, отак от. На потилицю поклали два. І опускаємо голову. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тепер ми закриваємо ротик, закриваємо ротик і тягнемо підборіддя нагору. Поїхали. Супер, ви молодці. Тепер сідаємо, розминаємо плечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обома плечиками. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Плечиками вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ручку вперед. Раз. Вперед. Раз. Натягнули її. Сидимо. Натягнули. Молодці. Раз, два, чотири. Підняли праву ручку нагору, зігнули її, взяли себе за лікоть і тягнемо. Раз, два. Молодці. Ще тягнемо. Три, чотири. Молодці. Праву ручку вперед, праву ручку вперед.
В сторону її віднесли. Ой, вибачте, ліву ручку, ліву ручку. От в мене ліва ручка попереду, ліва ручка попереду. Взяли її і віднесли в сторону. Молодці. Молодці. І сидимо. Раз, два, молодці, три, чотири. Супер. Піднімаємо ліву ручку нагору, підняли нагору, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемо себе в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Взяли ручки в замочок, взяли ручки в замочок. Ага, беремо себе в замочок. От ручки в замочок взяли. І тягнемо ручки. Раз, два, молодці. Три, ще тягнемо. Чотири, п'ять. Максимально натягнули ручки. Максимально натягнули ручки. Да, сидимо. Раз, молодці. Два, та три, чотири. Молодці. Дивіться. Сіли раз, сіли раз. Султанчика сіли, сіли. Молодці, сіли. Натягнули ручки нагору. Натягнули ручки нагору. І дивіться, будемо нахилятися вправо, вліво. Вправо, молодці, вліво. Ще вправо, вліво, вправо, вліво. Взяли ручки замочок, в замочок, максимально нахиляємось вправо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Нахиляємося вліво. Раз, два, три, чотири. А тепер робимо оберт. Раз, два, молодці. Три, ага. Чотири. В іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Тепер праву ручку. Праву ручку ставимо позаду себе. Поставили праву ручку позаду себе, ліву перед собою. І розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку перед собою, праву ручку перед собою, ліву за себе поставили. Молодці, розвертаємось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжки вперед витягнули раз. Витягнули ніжки вперед раз. Витягнули. І будемо. Піднімаємо ручки нагору. Нагору, спинка рівненька, спинка рівненька. Тягнемось вперед. Раз, два, молодці. Три, ще робимо. Чотири, ще робимо. П'ять, ще. Шість, молодці, спинка рівненька. Сім, вісім. На вісім обійняли себе за ніжки, тягнемось вперед. Молодці. Раз, молодці, ще. Два, три, чотири. Молодці. Ви дуже все дуже, дуже, дуже добре робите. Ніжки в сторону. Раз, два. Ніжки в сторону. Дивіться. Широко ніжки поставили. Раз, два. Широко ніжки поставили. Раз, два. Молодці. Обійняли себе правою ручкою, ліву нагору. І падаємо на праву ніжку. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Лягли на праву ніжку. Лягли на праву ніжку. Молодці. Лежимо. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Міняємо. Дивіться. Раз, лівою ручкою обняли себе, праву ручку нагору. Лягаємо на ліву ніжку. Раз, молодці. Два, ще робимо. Три, чотири. Лягли на ліву ніжку. Лежимо. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Молодці. І тепер будемо тягнутися вперед. Раз, тягнемось вперед. Два, спинка рівна, молодці. Ще робимо три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще тягнемось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Повертаємося назад. Молодці. Тепер з вами переходимо на... Лягаємо на животик. Лягли на животик. Раз, два. Лягли на животик. Раз, два. А молодці. Лягли на животик. Раз, два. Супер. Ручки перед собою. Три, чотири. Три, чотири. Поставили ручки. Раз, молодці. Два. Ще тягнемося. Три, чотири. Ще ближче до себе підходимо. І піднімаємо ще себе нагору. І отак от покрутили спинку. Раз, два, молодці. Три, молодці. Чотири. Лягаємо вниз. Лягли. Ніжки натягнуті. Мої ніжки рівненькі, натягнуті носочки. Дивіться, ручки поставили раз, ручки поставили раз. І будемо піднімати себе нагору. Поїхали. Раз, ще, два, молодці, три, чотири, ще, п'ять, шість, ще, сім.
Пані Анастасія, у вас вимкнулась камера. Вімкніть, будь ласка, її.
О, хвилинку, та, хвилинку. Зараз бачите мене? О, супер.
Так, все добре.
Все, вибачте. Так, продовжуємо. Лягли на животик, лягли і ще, ще робимо п'ять разів. Раз, Два. Молодці. Три. Чотири. П'ять. Максимально підняли себе, ніжки натягнули. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Лягли, поклали ручки от на підборіддя. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться. Витягнули ручки вперед, витягнули ручки вперед. І будемо підіймати спочатку ручки, потім ніжки. Ручки, молодці, ніжки. Ще ручки, ніжки, ще ручки, ніжки і ручки, ніжки. Молодці. Піднімаємо себе, підняли, раз, встали, прогинаємо спинку раз, вигнули спинку раз, вигнули, прогнули два, прогнули, вигнули спинку раз, вигнули спинку, молодці, прогнули два. Ще вигнули спинку раз, вигнули і підійшли трошки до себе. І максимально вигнули її. Молодці, молодці. Раз. Дивіться, ми, ми з вами залишились на колінках. На колінках залишились. Раз, два. От, стоїмо на колінках. Ручки поставили навхрест. Поставили ручки навхрест. Поставили. Спинка рівна, животик рівний. Ручки навхрест поставили. І з рівною спинкою нахиляємось назад. Раз. Молодці. Ще робимо. Два. Молодці. Три. Ще робимо. Чотири. Молодці. Ще назад нахиляємось. П'ять. Молодці. Ще робимо. Шість. Молодці. Ще робимо. Сім. Молодці. Ще робимо. Вісім. Молодці. Ще робимо. Дев'ять. Молодці. І останній раз затримались внизу. Десять. Затримались. Раз. Два. Молодці. Три. Чотири. Супер. Тепер ручки раз. Раз. І прогнули спину. Раз. Два. Три. П'ять. Встаємо. Встали. Раз, два. Молодці. Молодці. Тепер раз. Ніжки поставили раз. Поставили ніжки раз.
Ага, ручки поставили, будемо з вами робити велосипед. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. І ще раз, два, три, чотири. І ще раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжки так само натягнуті. Ніжки натягнуті. Взяли себе за ручки. Взяли за ручки, робимо вліво, вправо, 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 вліво, вліво, вправо, вліво, вправо. Ще робимо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, молодці. Окей, сіли, молодці. Переходимо на ніжки, переходимо на ніжки. Дивіться, раз, щоб ви бачили. Права ніжка попереду, права попереду, ліва позаду. І ми присідаємо на праву ніжку. Раз, два, молодці. Ще робимо три, чотири. Ручки піднімаємо нагору, сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер праву ніжку трошки в сторону. Раз, ставите ручки. Раз, два. Опускаємося ще нижче. Три, чотири. Ага, молодці. І раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Встаємо назад. Раз, два. Молодці. На ніжку три, чотири. Взяли себе за задню ніжку, взяли себе і тягнемося. Раз, два, з рівною спинкою. Три, молодці, чотири. Максимально натягнули ніжку. Раз, <laughs> два, три, чотири. Молодці. І міняємо. Тепер так само, але ліва ніжка попереду. Ага, присідаємо на ліву ніжку. І задню праву вирівнюємо. Раз. Зараз, щоб ви мене бачили. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підняли ручки нагору. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Ставимо ручки три, чотири. Молодці. Ще опускаємося вниз. П'ять, шість. Молодці. І стоїмо так. Раз, два. Молодці. Дуже добре у вас виходить. З вами три, чотири, п'ять. Повертаємось назад. Раз, два. Молодці. Три, чотири.
Ніжку, яка позаду нас, з рівною спинкою. Робимо раз, два, молодці, три, молодці. Ще робимо чотири, ще робимо п'ять. Взяли себе за задню ніжку, взяли, взяли. Шість, сім. Максимально натягнули ніжку. Раз, два, три. Молодці. Раз. Сідаємо з вами в метелика. Сіли в метелика. Раз, два. Сіли в метелика. Раз, два. Ага. Молодці. Тепер, як ми з вами завжди робимо? Ваші лікті поставили сюди, себе взяли за ніжки і нахиляємось вперед, і ніжки виходить, ми кладемо, ми намагаємось покласти на підлогу. Поїхали. Раз. Розтягуємо себе, молодці. Два. Ще. Три. Чотири. П'ять. Максимально вниз себе потягнули. І зі сторони в сторону. Раз. Молодці. Два. Три. Чотири. Молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Раз, два. Молодці. І плечиками поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В сторону. Раз, два. І ми за цією хвилькою йдемо. Три, чотири. Ще. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Взяли себе. Забули це зробити, тому зробимо зараз. І робимо хвильку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Робимо велику хвильку. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два. Ага, маленьку хвильку робимо. Три, чотири. Робимо велику. Раз. Молодці. Два, <laughs> три, чотири. І от ручки у нас в замочку. Витягнули їх нагору, витягнули. І покрутили себе в різні сторони. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Максимально ручки назад, максимально назад. Голову нагору і посиділи. Раз, два, три, чотири. Обережно розкриваємо ручки, обережно і вниз опускаємо. Дихаємо глибоко. Вдихаємо носиком. Раз. Видихаємо ротиком. Два. Ще вдихаємо носиком. Видихаємо ротиком. І ще вдихаємо носиком.
І видихаємо ротиком. Молодці, похлопайте собі. Ви великі молодці. Ви дуже великі молодці. Мені дуже з вами сподобалось тренування, бо воно було на свіжому повітрі. Я дуже сподіваюся, що ви мене дуже добре чули і все дуже добре бачили. Так, що, це саме головне. Бо я через те не проводила тренування на вулиці, бо думала, може, ви мене будете погано чути чи бачити, але якщо все добре, то це круто. Я дуже рада.
Ем, подивіться, що в мене є. До мене прийшов ем, вона в гості, це вона жука рогача.
Подивіться, як я вмію.
А яка в нас головна вправа з самого ранку?
Дивіться, як я вмію.
Хто скаже, хто зараз продемонструє? Давай, Софія, тоді разом. Починай. Вмикай мікрофон. Софія, Белендій, вмикай мікрофон і нагадай усім нам, яка основна справа, е, вправа у нас зранку.
Пошли!
Ручку правую, що показуй.
Ми готові, Софія.
Так.
Права ручка, ліва ручка і
І поаплодували собі, правильно.
Дякую.
Дуже вам дякуємо за те, що до нас приєдналися.
Дякую, до побачення.
Сподіваюся, ви зарядились енергією на наступні
До побачення.
Побачення.
заняття. Пані Анастасія, дякуємо вам.
До побачення.
Усім гарного дня.
А.
Побачення.
До побачення усім!
Побачення. Побачення.
Гарного дня.
До побачення.